Доброго дня, шановні козоводи України. Сьогодні у нас тема стрижки копит, е, підготовка до окота, е, за місяць до окота примерно так, плюс-мінус. Я стараюсь, щоб козочка вже була з постриженими копитами, а не затягують це на потом. Отже, поговоримо про інструмент. Е, Починали ми давно, е, покупали ось такі е, секатори. Вони виявилися дуже незручними, дуже, ну, не знаю, не гострими, ну, взагалі, от незручними. Потім ми раптово купили ось цей секатор, ножиці. Стриже, як масло ріже. Ну і підготовились трошки, ще пару новеньких прикупили. Значить, підготовка яка? Я забинтовую, або забинтовую, або заклеюю собі пальці для того, щоб мозолі не було. Вдіваю перчатки обов'язково. Так. І у мене ще є з, берез, з березовим дьогтем. Це Кубафорт або Кубатол, що є такі варіанти. Значить, це для обробки, профілактики копита від всяких інфекцій, грязі, е, десь поранень, проколів і все таке. Воно все лікує і забезпечує захист. Ну, отже, що, ми зараз зловимо козочку і будемо готуватися до стрижки. Ходи. <laughs> Ходи. Так. Ось у нас є дві беремяшки, яких ми хочемо підготувати. Наша Джима і Жасмінка. Ну, Джимка, мабуть, перша і піде, да, Джима? Пішли. Так, дитина вийшла у нас.
Да. Боже.
Дитина вийшла, треба дитину. Зараз я зажену. Сармат щось не, не, не працює.
Дімочко.
Сармат проспав, да?
Дімочка. Проспав.
Не-не-не-не-не, не трогай, не трогай, все.
Проспав.
Так. Отже.
Для початку фіксуємо козу в доїльному станку.
Так. Або в руках чоловіка.
Або, якщо велике господарство, у них завжди є станок для стрижки копит.
Все, іди, іди. Все, іди.
У нас такого станка нема, тому цю функцію виконує Юра.
Надійні руки <laughs> господара. Так. Дивимось. Значить, копита Копита ми спочатку. А ну, а давайте з...
А давайте розвернемося до сонечка.
Да.
Опа!
Сармат.
І бери задні копита, Лада.
Сармат! Ти що? Ей! А це що за поведінка?
Ого!
Ні, дорогенький, давай, іди гуляй. Разошовся. Разошовся. Так. Ех, добре, дивимося копита. Ось у нас ми стриглися десь місяця два назад. Ми спочатку їх зачищаємо, копитця, від грязі. От, а тоді ми починаємо стрижку. Тобто я довго держати її не буду з розказами, бо ми, їй важко стояти. Делаем максимально плоскость рівною, горизонтальною, щоб козі було зручно стояти, ходити.
Якщо наросла п'яточка, зрізаємо.
Да, п'яточку теж, все, все горизонталь іде. От тут зачищаємо трішечки. Все, так, і наступне. Все, я тебя долго мучить не буду, Джима. Стій. Помощничок.
Помічник такий, ох і помічник.
Та без нього вообще ніяк не знаю. Так, стій, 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 стій. Стій, моя хорошая. Так, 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 так. Ч-ч-ч-ч. Ой. Стараемся, ребята, максимально расчистить все, чтобы не было этих выемок каких-то, куда что-то может попасть, грязь. Потому що бачила я одне копито, приносили мені, оце трошки, бач, зацепила этот сосудик. Це теж все лікується е, кубатолом, тим кубофортом. Юрочка, воно на пеньку стоїть. Запшикуємо. Захист. Сі, сі, сі. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Все, Джима. О. І воно плівочкою береться захисною. Так, тихо, тихо. Ч. Подсихає. І все, і копита захищене. Ось. Ну все, відпочивай, дорога. Привели одного разу до мене козочку, яка тягла одну ножку, хромала. Попросили допомогти постригти копита. Начала я стригти, а у неї там копитна гниль. Я, чесно кажу, перше таке побачила, теж е, вонище гною було страшне, е, розложення всієї вот этой копитної внутренности. В общем, гарно розчистили. Ну, до м'яса воно до кості не дошло, конечно, слава Богу. В общем, полікували козочку, ну, потім вона одужала. Вчасно, так би мовити, почали лікування.
Ну, це вещь така, лучше профілактувати. Л- е, краще стригти копита регулярно. Ось ми за зиму це, считай, що другий раз стрижемо.
Ну, кожні два місяці, півтора, два, два з пол-, в середньому два місяці.
Ну да, ми стара... намагалися, намагаємося, в принципі, частіше, але коли як виходить. Ну, взимку погода теж. хо- По холоду, по морозу стригти не очень-то получается хорошо. Берем іншу ножку. За два місяці воно отрастають уже лижі.
До речі, про погоду. Найкраще стригти козочок, це вже перевірено роками. Е, коли пройшов дощ, волога погода, козочки погуляли е, цілий день по вольєру, і в них копита тоді розмокають.
Після дощу, да. Так, стій, стій. Тримай її, тримай, щоб не завалювала.
І тоді навіть дитина може справитись, бо я дивлюсь, ладушки щас важко стригти, копита жорсткі.
Да, копита жорсткі.
А після того, після дощової погоди, після вологої погоди, коли у вольєрі мокре сіно, о, копита розм'якшуються, і тоді дуже-дуже легко стригти. Оце така порада.
Ще одне. Ну, я її багато зараз не вистригаю, звісно, бо цей. Ну, от старатися паралелі держать ось оцієї основи і от этой. Вот мы сейчас пока <laughs> беремяшки не хочу уже так сильно выстригать, мы весной пострижемся. Вот. Но стараемся параллель цю витримувати. Так, так. І так. Їй буде легше і ходити, ось, їй там ще місяць, чи скільки там ходити, не знаю, два тижні. Кому як, у всіх різний срок. Копита у всіх різні, форма копит у всіх різна. Але без стрижки жодній козі справи не буде. Стрижку треба робити. Це теж треба подрізати, але я зараз не буду це трогати. Наступного разу обріжу. После, після дощу, точно.
Пальчики оті, да?
Да, п'яточки. Оці п'яточки треба теж половинити. Все, бачите, воно підсихає. І у нас, ой, вже і надо линьку тоже <laughs> вычесываться начнем скоро.
Не затягуй відео, следующу беру.
Так. Ну, за... Да, беремо наступну ножку. Давай, доча. Так, тримай їй плечо, плечо тримай.
Хороша моя. Тримаю, все добре.
Їй важко стоять.
Вона в дуже ніжних руках.
<laughs> В надійних.
Да, Дімочка моя, Дімочка. Тьомка, тьомка моя. Ти моя хороша така. А помічник уже ж... Вон, блін. То гівно жре какухи, то копита собирає.
То копита собирають.
Що за пес?
Ну, це ж таке. Це ж смачне.
Сармат, виплюнь каку.
Так, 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 Джим, Джима, дай мені ножку. Да.
Зніми для історії Сарматіка, як він.
Сухенький. <laughs>
Ох і Сармат. Давай тобі пострижем ног.
Ой, Джимочка, господи. Завалюється. Важко тримати її. Їй важко, і нам важко. Ну нічого, ми справимося. Зато їй наскільки легше буде ходити зараз останній термін. Так, тримай, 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 тримай. Сохнемо, сохнемо. Трошки сохнемо. Все, ставимо ножку. І остання у нас ножка. І ми її відпускаємо вже. Так, опа. Давай. Погодка нам знову ж таки дає з- з- хороші зйомки робити. Так, Джимочка. Джимочка, потерпи, зайчка. Так, так, так.
Не бійтеся зрізати п'ятки. Ви побачите, де там сосудики.
Да, до сосудиків ми взагалі там виравнювання копита йде достатньо глибоке, ну, при нормальній стрижці. Ось. Але буває, що сосудики близько знаходяться, то треба бути досить обережним. Через що я, в принципі, люди ріжуть ножами, а я вот как-то вот боюсь этих ножей.
І мені не довіряє, бо я можу сильно різануть.
Да.
Сили не відчуваю.
Ну да.
Треба впевнено, але ніжно.
Да. С чувством. <laughs> С чувством. І перед, передчуттям. Так, тихо. Ну, все.
Стій, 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 боже, Джимочка, стій. Зайка, ну чуть-чуть.
Хороший наш. Хороший.
Чуть-чуть осталось сейчас. Сейчас, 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 тихо, тихо, тихо. Ай, боже, їй, їй важко, я розумію, що важко. Важко, важко, все, все. <laughs> Кидаємо. <laughs> Куме, здрасте.
Манікюрний салон у нас.
Ось, бачите, яке копито відкрите. Тобто нічого, ніяке, ні зерно там не застряне тепер. От, ні, не буде гнить нічого там. Відповідно, буде здорова коза. Правильно?
А головне в цьому ділі – хорошо зафіксована коза.
Правильно. Так.
До побачення.